Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В місті Новодністровськ Чернівецької області готується бунт. Бунт людей. Бунт проти несправедливості. Бунт проти вседозволеності мера міста Цимбалюк, чиновників, депутатів міськради і директора водоканалу. Ціна води за один куб сто десять гривень. Це як у Швейцарії, в самій найбагатшій країні Європи. В будинках в наказовому порядку містянам мали наказати встановити лічильники води, поміняти старі на нові. І підряд дали начебто одному з депутатів міськради з блоку О Пе Зе Же, блоку зрадника Віктора Януковича. Така інсайдерська інформація надійшла до мене від жителів міста Новодністровська, і я її вчора виклав. Виклав у відео «Новодністровськ. Люди готують бунт». Це відео пішло за чотири тисячі переглядів. Хто ще не бачив, подивіться. І як результат цього відео мер Цимбалюк Наталі. Наталі Цимбалюк, наша Наташа, як кажуть новодністровські жінки, злякалася і дала задній хід. Сьогодні, передивившись вчора відео, вона зібрала свій ближчий круг міськради і видала наказ відмінити, відмінити свій же наказ про те, що в кожному будинку будуть встановлювати нові лічильники за рахунок містян від водоканалу. Цей наказ вона відмінила. Як ми бачимо, Цимбалюк боїться незалежних журналістів, а ще більше боїться, ще більше боїться людського бунту, ще більше боїться своїх людей, своїх виборців, яким вона так служить. Так служить, що люди вже не знають, куди тікати з міста Новодністровськ. І тікають з міста Новодністровськ. Хтось після війни підрахує статистику, скільки під час війни зникло, зникло, зникло людей з міста Новодністровськ. Але боротьба вся попереду. І зібрання людей на неділю о другій годині на центральній площі поблизу Укртелекому міста Новодністровськ ніхто не відміняв. Яке будуть розглядати питання? Ну, звичайно, про мера, діяльність, про діяльність міськради, діяльність міських депутатів. Діяльність на благо людей в лапках.
А ще питання про ціну на воду. сто десять гривень за куб. Це в Швейцарії така ціна. В найбагатшій країні Європи. Хоча Новодністровськ – це українське місто. Збідніле, розорене, з пиляними деревами, зате з площею, з фонтаном, з фонтаном і з кольоровою музикою. двадцять вісім мільйонів гривень під час війни вбахали на фонтани і на кольорову музику. А на дрони, на амуніцію хлопцям, на автомобілі, на буржуйки збирають з народу, з новодністровців, з жителів найближчих сіл. Що робить мерія на чолі з пані Наталією Цимбалюк? Запитають в неділю люди. Я надіюсь, що запитають. Уся інформація у відео була інсайдерською. На мою думку, її потрібно перевірити. У відео викладена моя позиція як суб'єктивна думка українського журналіста. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі!